Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня, нагадую, ми подорожуємо Чернігівщиною, точніше Чернігівським Поліссям. Сьогодні ми завітали до, мабуть, найуспішнішого у тутешній місцині села. Село називається Плиски. Воно відоме не тільки тутешнім мешканцям, а й, мабуть, його слава гримить усій Україні. Власне, чому село Плиски таке відоме? Насамперед тим, що тут працюють успішні, працюючи найголовніше сільськогосподарські підприємства, відтак люди мають роботу. І тут надзвичайно розвинута соціальна інфраструктура. Навіть якщо тут, перебуваючи в центрі села, оглянутись навколо, то вже помітно, що це село добряче відрізняється від схожих сіл в українській глибинці. Загалом ТОВ «Агроплиски» використовує більше шести тисяч гектарів земель. Власне, всі ці землі – це і є земельні паї тих мешканців села Плиски, які тут проживають, і мають від того добрячий зиск. Насамперед хочу сказати, що не менше трьох тисяч від одного паю отримують щороку кожен мешканець села Плиски. Зрозуміло, що якась сім'я може отримати і десять тисяч гривень щороку. Я вже мовчу про те, що обов'язково ТОВ «Агроплиски» допомагає своїм мешканцям кормовою базою для їхньої худоби, ну і допомагає якимись послугами. Наприклад, можна спокійно взяти сучасну техніку і обробити своє власне поле. Загалом на шести тисячах гектарів тут ведеться інтенсивне землеробство за всіма правилами, європейськими, можна сказати, правилами агротехнологій. Своєчасна сівозміна, внесення добрив, органіки, все це дає чудові результати. Це одне з найкращих, можна сказати, в Україні господарств, яке показує дуже гарні результати. Техніка тут під стать самому господарству, вся сучасна. Зараз я на сучасному дуже комбайні кейс. Дуже приємно працювати, і навіть я можу на ньому працювати. Як бачите, все тут начебто в кабіні якогось літака. На джойстиках показує всі абсолютно дані про те, як працює сам комбайн. Звичайно, що така техніка, вона дає можливість десь і економити, хоча дуже дорога. Така техніка не дає втрачати зерно на полях і дуже економна в сенсі солярки. Це ніяк не порівняєш з тими комбайнами радянського зразка, які ми знаємо. Ну, я ще тут трішечки попрацюю на полі. Чекайте наших наступних включень. До наступних включень буде дуже цікаво.